У канадському Ванкувері пропалестинські протестувальники увірвалися у ресторан, де у цей час вечеряв прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. На відео, яке з'явилося у мережі, видно, як натовп скандує у залі ресторану, вимагаючи зупинити війну у секторі Гази та звинувачуючи Трюдо у підтримці Ізраїля. Трюдо, у свою чергу, підвівся та спокійно залишив ресторан.
Fire now! Shame on you! You have blood on your hands! Call for a ceasefire! Call for a ceasefire! Call for a ceasefire! You have blood on your hands! You have blood on your hands! Ceasefire now! Ceasefire now! You fund genocide!
You're complicit in genocide!
You're complicit!
Complicit in genocide!
Mr. Prime Minister, how many more kids?
Justin Trudeau, you fund genocide!
How many more kids, Mr. Prime Minister? How many more kids have to die?
You fund genocide, Justin Trudeau! Look at us! Look at us!
How many children have to die?
Look at us, Justin Trudeau! Answer for your crimes! You are killing kids!
Ceasefire now!
Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now!
Як повідомили у поліції Ванкувера, усього було близько двох сотень протестувальників. Під час бійки з ними один офіцер отримав поранення, двох протестувальників затримали. Нагадаємо, останніми тижнями у багатьох країнах проходять протести проти війни Ізраїля з ХАМАС, а у жовтні прихильники ХАМАС увірвалися у будівлю Капітолію в США. Вони вимагали припинення вогню в секторі Газа та зупинки допомоги Ізраїлю. При цьому, коли відома модель Белла Хадід підтримала Палестину, Діор припинив свою співпрацю з нею.